Ось ця маленька штучка допоможе вам покращити ваші фото. І неважливо, знімаєте ви на телефон чи на камеру. Добавивши трохи світла в кадр, ваші фото будуть виглядати більш професійнішими. Отже, в цьому відео буде огляд світла Weeylite S нуль три. Для себе я купив його десь приблизно рік тому, для того, щоб використовувати в предметній зйомці. І в основному використовую його саме як додаткове світло. І розпочну я, мабуть, з ціни. Враховуючи те, що ця маленька типу як іграшка може, то ціна доволі приємна. І тоді я купував для себе за п'ятсот гривень ціна була, зараз на Aliexpress ціна шістсот гривень. І прийшло воно було в ось такій невеличкій компактній коробочці. Тут можна бачити, що воно є в різних кольорах. І круто, що в комплекті ще було кріплення під холодний черевик та зарядний кабель ю ес бі Type-C. Що ж по самому світлу? Воно дуже компактне, важить сімдесят два грама, корпус зроблений з пластику. А тут вбудований пластиковий розсіювач, який доволі непогано справляється зі своєю задачею розсіювати світло і робити його м'яким. Знизу тут вбудоване чвертьдюймове кріплення. За допомогою, наприклад, цього адаптера його можна прикріпити на камеру або просто його використовувати для того, щоб кріпити на штатив. З цієї сторони ю ес бі Type-C порт, його можна використовувати для зарядки. З цієї сторони один перемикач, вимкнути і вимкнути. А, і так, тут тільки один перемикач для того, щоб вмикати-вимикати, а все інше керується через телефон по Bluetooth. Якщо враховувати, скільки воно коштує, то те, що тут є Bluetooth, це взагалі дивно. А те, як швидко воно підключається, це взагалі якась магія. Все, я включив, воно вже підключилося. При включенні світло зразу вмикається на кольорову температуру п'ять тисяч чотириста при приблизно середній яскравості. А через додаток можна змінювати кольорову температуру, можна ставити її від дві тисячі п'ятсот кельвінів до вісім тисяч п'ятсот кельвінів і змінювати тут можна кольоровий відтінок. Е, також тут є кольорові пресети три тисячі кельвінів, чотири, п'ять двісті, спалах п'ять шістсот, шість тисяч холодний і сім тисяч це більш холодніший. Ще через додаток можна виставити тут ар джі бі режими. Тут можна виставити, наприклад, по кольоровому кругу. Наприклад, кольори там різні: блакитний, зелений, дуже непоганий, і червоний такий яскравий. А також тут є спецефекти. Ці спецефекти можна використовувати для того, щоб додати світло десь поза кадром, тому що не буде видно, що це саме це світло, і воно буде давати ефект, наприклад, зараз ось горить вогонь. Воно буде блимати і імітувати, скажімо так, коли горить якийсь вогонь за кадром, або якась свічка, наприклад, або якийсь камін, або щось типу того. Різнокольорові режими тут все простіше. Можна, наприклад, виставити ар джі бі режим. Де він? Ось тут. Можна виставити ар джі бі режим, щоб світло просто циклічно змінювалось. Можливо, вам треба для якогось фону поставити. Можна виставити режим типу як якась поліція десь блимає. Можна виставити режим пульсації, світло буде якось так пульсувати, скажімо так. Або просто щоб воно дуже швидко блимало, як наче ви в якомусь клубі.
Також є тут дуже цікавий такий момент, можна використовувати камеру для того, щоб через камеру вибрати потрібний вам колір, яким буде світитися це світло. Це, в принципі, може використовуватися, якщо ви хочете дуже швидко підібрати, щоб світло підсвічувало якийсь, ну, скажімо так, предмет, і це може бути дуже корисно там при предметній зйомці. І ще зручно, що тут є вбудований акумулятор, і він тут на тисячу міліампер. І при максимальній яскравості його має вистачити на одну годину роботи приблизно. І зарядка тут по ю ес бі Type-C. Його можна використовувати під час зарядки. Тут є невеличкий індикатор, який вказує червоним, що воно заряджається, і зеленим, коли заряджено. Можна вімкнути і використовувати його з підключеною зарядкою. Ну і власне до способів використання. Його, в принципі, можна використовувати як основне світло для зйомки, або за допомогою ар джі бі режиму його можна використовувати як додаткове світло в кадрі. І для фоток ви можете використовувати його як ваше, наприклад, основне світло в темних умовах, або для того, щоб додати кольору в якихось певних творчих зйомках. Ну і так само для предметної зйомки, там, де не треба супербагато світла, ви можете його використовувати як, наприклад, в певних моментах основне світло, або коли у вас є вже якесь, то його можна використовувати як якесь додаткове світло. А, ну і на кінець підсумок після використання цього світла більше року. В цілому це доволі крута, недорога портативна панель, яка може підійти для фотографа, наприклад, початківця, як перше світло, або для тих, хто знімає якийсь контент на телефон для того, щоб додати трошки більше світла там, де його немає, або, наприклад, навіть як додаткове світло у випадках, якщо у вас вже є якесь світло. І що для себе я виділив як плюси і мінуси цього світла. Отже, плюси. По-перше, це точно його компактний розмір та вага, наявність Bluetooth та його швидка робота, вбудований акумулятор, якого вистачає надовго, і суперприємна ціна. До мінусів можу віднести, що тут немає вбудованого магнітного кріплення, що в певних моментах може бути дуже корисним. А по-друге, тут дуже така невисока потужність. В принципі, враховуючи ціну, це типу окей, але з другої сторони, ну все ж таки це трошки мінус, скажімо так. І по-третє, його мінімальна потужність занадто яскрава, що в певних моментах трошки бісить. Хоча, в принципі, на ці мінуси можна не зважати, але трошки воно буває незручно. З іншого боку, деякі з цих мінусів можна виправити. Наприклад, щоб не псувати це світло, я на скотч прикріпив був магніт до цього світла, і його можна тепер кріпити до металевої поверхні. Наприклад, тут металева стійка, просто прикріпив і воно на магніті тримається. Можна використовувати в різних місцях, де, скажімо так, є металеві поверхні, можна щось підсвітити або на фоні, або як якесь основне світло для вашого об'єкта зйомки, наприклад, якщо ви людей фотографуєте десь на дворі.
Тобто тут воно прикріпилося, знялося, прикріпилося, знялося. Це, на мою думку, дуже зручно, дуже круто. І тому що воно дуже легке, можна не паритися, що магніт не витримає або скотч не витримає. Воно дуже компактне, дуже легке. В принципі, такий варіант дуже круто підходить для того, щоб, скажімо так, допрацювати його. Ось таке от цікаве світло. І наче все важливе про нього розказав. Якщо вам був корисний цей огляд, ставте лайк. Якщо у вас виникли запитання, запрошую в коментарі, пишіть, відповім. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. На все добре.